Друзі, привіт! До вашої уваги лот шнурків бренду KWM. В лоті представлено 200 одиниць. Шнурки йдуть різних забарвлень, різної товщини. Є різні види, є плоскі, круглі, різні розміри. 60 см, саме маленький розмір. Їх є 40 штук в лоті, 75 см 10 штук, 90 см 60 штук, 120 см 46 штук, 150 см 24 штуки та 180 см 20 штук. Ціна за одиницю 2,50 і вартість такого лоту 500 гривень. Даний лот можна замовити вже у наших менеджерів. Всім дякую за увагу!